Росія просто виграла час для проведення наступальних дій, відмовивши США у негайному припиненні вогню. Навіть не приховують тепер росіяни початкових намірів воювати далі. Це інформація від Центру протидії дезінформації. Власне, про те, як вони збираються воювати, як вони роблять це вже, говоримо далі. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ну, бачимо, що жодні переговори, телефонні дзвінки і зустрічі ці в Стамбулі і в інших містах, вони ні на що не впливають. Росія продовжує, продовжує воювати і активно готується, або ви нас поправте, чи вже почала оцю ось літню кампанію, про яку зараз всі говорять?
Ну, я би просто не сказав, що це буде щось раптове. Е, як, якщо, скажімо так, щось буде раптове, ми це побачимо, але поки що ми бачимо стабільне та поступове нарощення е, інтенсивності бойових зіткнень. Інтенсивності бойових зіткнень та російських спроб просуватися в тих районах, які вони визначили для себе як ключові. Покровський напрямок, Лиманський напрямок, Новопавлівський напрямок. Е, тут, власне, ми якби не знали про перемовини, ми б нічого не помітили. Ми, ми просто бачимо стабільне зростання атак на землі, і жодні перемовини чи жодні політичні заяви, вони просто жодним чином на це якось не впливали.
Ви згадали про напрямки, можливо, давайте, пане Вікторе, по одному, хоча б по одному такому найгарячішому пройдемося, так, щоби зрозуміти, що відбувається на фронті в той час, коли там Трамп дзвонить і дві години розмовляє з Путіним. І як себе поводить зараз ворог?
Ну, наприклад, на Покровському напрямку там щодня близько сотні боєзіткнень, інколи більше, інколи менше.
Угу.
І тут це жодним чином не, <laughs> не корелює з чиїмись розмовами чи їхньою відсутністю. Постійні атаки мотоциклів, застосування, в принципі, усієї номенклатури техніки, яку використовують росіяни, але просто зараз вони, у них традиція така ходити в атаку на мотоциклах, більше використовувати легку техніку. Постійні використання кабів, причому використання кабів вони нарощують по всій лінії боєзіткнень. Постійні атаки Б П Л А різних типів. Тому війна, як вона є, і дуже активна.
Новопавлівський напрямок. Ви пишете про те, що противник намагався прорвати там оборону наших захисників, район Костянтинополя, Богатиря. З приводу Богатиря, до речі, можемо поговорити. Ви говорите про те, що ви продовжуєте стримувати натиск, знищуючи, переважаючи сили ворога. Новопавлівський напрямок. Давайте, можливо, по цьому пройдемось, що там відбувається зараз.
Там постійні спроби противника атакувати в напрямку Костянтинополя, Богатиря, Одрадного. Справа в тому, що Новопавлівський напрямок, він відносно плаский, і там невелика кількість забудови, тому там важливо взяти під контроль ключові, хоч і невеликі населені пункти, фактично селища. Тому в бік цих селищ йдуть основні атаки. Той самий Богатир росіяни намагалися взяти наскоком, були звідти вибиті, але втратили там багато техніки, але деякий час там навіть встигли побувати. Тому, скажімо так, станом на зараз там ситуація важка і динамічна, оскільки Новопавлівський напрямок близький до Покровського, військ там скоплено багато, і росіяни там діють активно.
Угу. Чи помічаєте ви, я не знаю, регулярне підсилення військ на ваших напрямках? Це до того Росія зараз воює тим ресурсом, який у неї є на території України? Чи все ж таки ви бачите, що кількість військових їхніх може влітку, приміром, або найближчим часом збільшитися?
Можливо, вона зростатиме не на нашому напрямку, не, не у нашій зоні відповідальності. В нашій зоні відповідальності їх вже дуже багато, їх вже від початку було дуже багато, але просто у нашій зоні відповідальності є Донецьк, наприклад. Е- Безпосередньо окуповані Донецьк і Луганськ – це фактично в межах наших, за нашими напрямками, тому, а вони фактично перетворені на військовій базі Російської Федерації зараз, тому найбільша кількість російських військ вже зосереджена, від початку зосереджена у нас. Можливо, вони навіть розвиватимуть, спробуватимуть наступати десь в, поза зоною нашої відповідальності, північніше, наприклад. Тому не знаю.
Росіяни згадували Харківщину, згадували, згадували Сумщину, це коли про, ну, в контексті цих переговорів, чи не знаю, як правильно сказати, розмов цих, так, із росіянами. Вони згадували дві ці області. Ми бачимо певну активізацію, і ви про це говорите, на Харківщині, зокрема. Це про що може свідчити?
Ну, не знаю, щодо Харківщини. На, на Куп'янському напрямку активність навіть впала, а на Вовчан, ну, на тому напрямку, де Вовчанськ, який в нас позначений як Харківський напрямок, але вони там, чесно, висять вже два роки, без особливого для себе успіху, ліз, лізуть по власних трупах і без якогось просування. Тому мені скоріш, можливо, вони більш Сумщина мала на увазі, але Сумщина просто не входить в нашу зону відповідальності, тому тут нічого не скажу.
Угу. Тобто ви схиляєтесь більше до думки, що в разі, якщо росіяни і посунуть десь, то ризик от саме для Сумщини, так, для цього регіону. Ну, враховуючи те, як вони інтенсивно зараз його обстрілюють, і е, ця буферна зона їхня там.
Вони вже блефували там на цих перемовинах щодо якихось додаткових, що буде там п'ять областей, а не чотири. Ну от всі області, що в яких зараз йдуть бої, от вони в нашій зоні відповідальності. Тобто, якщо вони мають на увазі щось додаткове, то це поза нею.
Пане Вікторе, ви сказали про мотоцикли, про ці. Я так розумію, що влітку це буде такий тренд, тренд у росіян. Вони використовують ці мотоцикли, ці мотоциклетні атаки через брак іншої техніки, чи просто їм так зручніше і так комфортніше їм воювати, і вони мають успіхи і переваги в цьому?
Тут сукупність факторів. З одного боку, в них справді вже зараз вже менше бронетехніки усіх типів, а та, що залишилася, вона стара і вона малоефективна. А з іншого боку, мотоцикл, він більш, я б сказав, ефективний в плані витрат. Тому, бо якщо в тебе еф пі ві прилітає, коли ти на бе ем пе, наприклад, чи на бе те ері, то там гине десять осіб і дорога машина. А якщо еф пі ві прилітає в мотоцикл, то гине одна людина і знищується одна одиниця недорогої техніки, яка, по суті, не набагато дорожча за той еф пі ві. Тому, власне, воно якось виходить по грошах ефективніше, ну і, власне, більше шансів, що людина там встигне проскочити на цьому мотоциклі на певну позицію.
А якщо говорити про наші потреби зараз, або, знаєте, навіть так скажу, виклики, виклики для нас, так, якщо ми говоримо про е, літо, про найближчі літні місяці, які можуть бути виклики для нас, для української армії?
Е, ну, важко, важко забігати наперед, але знов-таки, в першу чергу, нам знов, знов потрібно створювати велику перевагу по дронам. Е, це, це в першу чергу, бо зараз е, саме технологічне змагання йде на напрямку Б П Л А, і чим більше і чим ефективніше ми там створимо переваги, тим краще буде для всіх.
З кабами що робити? Ви сказали про те, що кількість кабів росіян станом на зараз, ну, збільшується, так, вони масштабуються, можна сказати. Що з цим робити?
Станом зараз основний варіант душити їх РЕБом. Воно все одно падатиме, але падатиме не точно і невідомо де. А якби в нас була можливість, там, не знаю, якоїсь ефективної далекобійної П П О, щоб ганяти самі е, літаки, було б непогано, але станом на зараз з, з тим проблема, і, очевидно, вона найближчим часами поки що вирішена не буде, бо це хіба що нам будуть якось дуже допомагати міжнародні партнери, в тому числі Сполучені Штати. А тут, як бачите, з їхнього боку поки що є політичні моменти.
Я наостанок, знаєте, пане Вікторе, запитаю, ну так, можливо, це таке більше філософське питання, але ми в ефірах зараз говоримо про ці телефонні розмови з Путіним, так, наші позиції озвучуємо, Трамп свої позиції озвучує і так далі. Ну, ви як людина військова, з якими настроями, так, з якими фразами в голові ви реагуєте на повідомлення, коли бачите, там Трамп поговорив із, там, із Путіним, або там російська делегація поїхала в Стамбул. Чи вірите ви, що найближчим часом, за певних умов, Путіну взагалі потрібно якесь хоча б мінімальне припинення вогню?
Дивіться, я не можу коментувати політичні питання, я просто не повноважений на це. Але з чисто психологічного боку я намагаюся це ігнорувати. Я намагаюся це просто не слухати, бо воно зараз, станом на зараз, мене не може стосуватися. Немає сенсу, мені здається, принаймні для військових, стежити за е, зайвий час, просто перейматися і стежити е, за губами, коли треба стежити за руками. Нам треба стежити за тим, що відбувається безпосередньо на землі. А від цього залежить зараз наше життя. Про що вони там домовилися, ну, не знаю.
Угу.
Мені здається, що домовлятися можна про будь-що, а потім ці домовленості порушувати. Тому для нас важливо те, що відбувається безпосередньо.
Зрозуміла. Ви на роботі на своїй зосередженні. Я вам за це дякую, насправді. Віктор Трегубов був з нами на зв'язку. І подяка вашим хлопцям, які просто зараз воюють на гарячих напрямках, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Друзі, не забувайте, що ми ведемо нашу трансляцію, трансляцію наших ефірів і в Ютубі. Для нас дуже важливо, аби ви підписались на Ютуб п'ятого каналу. У нас понад три мільйони підписників. Долучайтесь до нашої компанії. Ставте вподобайки нашим відео, щоб наш контент побачило якомога більше українців. Ну і, звісно, під цією трансляцією заходьте в чат. У нас в чаті можна поспілкуватися на будь-яку тему. Там ви можете відреагувати на те, що ви чуєте з екранів своїх гаджетів, поставити питання нашим експертам, от військовим, ви щойно їх слухали. Якщо е, цікаво про якісь напрямки, то пишіть нам, будемо про це говорити. Коротка пауза, за п'ять хвилин у нас оновлений випуск «Часу новин», тоді побачимось.